Привіт, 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 привіт! Якщо ти служиш підліткам і молоді, то ти точно знаєш, що таке бути в постійному пошуку креативних і класних ідей. І, мабуть, іноді втомлюєшся. Я і сам уже втомився. Можливо, ти лідер молоді або пастор молодіжного служіння. Можливо, ти тренер, який займається з підлітками декілька разів в тиждень, у тебе є декілька груп цих підлітків. Ким би ти не був. Якщо тобі не байдуже молодіжне служіння, то нам по дорозі. Мене звати Михайло Фея. Я директор програми «Молодіжне підліткове служіння Київська богословська семінарія». Запрошую тебе до нас на навчання. Стань частиною сім'ї служителів молодіжного підліткового служіння. Ми гарантуємо високоякісне навчання, ми гарантуємо компетентних викладачів, які практикують те, чого навчають. І охоче запропонуємо кожному з вас близькі, хороші стосунки, підзвітність, наставництво і дружбу. Заради того, щоб коли навчання закінчиться, ми могли продовжити дружити і служити заради покращення життя кожної церкви України і кожної молодої людини України. God bless you, everybody. І я вже не розумію, скільки ми все записали, але я точно знаю, що якщо ти це відео подивишся, то ти прийдеш, бо ти просто маєш мати совість.